Коли людина не має опори на себе, коли вона не розуміє свої цінності, коли вона виросла, а, сформувалася, коли сформований її mindset а, з певним упередженням, що вона не має цінності, тоді вона розуміє свою цінність тільки через відносини, тільки через інших людей. Тобто, коли мене хтось любить, тоді я маю цінність. Коли зі мною хтось поруч є, тоді я маю цінність, тоді я щось із себе представляю. Саме тому будь-яка небезпека втратити когось цього поруч, вона сприймається просто як якась смертельна небезпека, і вона сприймається ну, просто як загроза власному існуванню. Вона сприймається як загроза, ну, по суті, існуванню особистості. І саме тому це викликає такі пані-, ну, буквально панічні настрої, панічні відчуття. І саме тому людина, яка має співзалежність, настільки може болісно хапатись за, за іншу людину, за інші відносини, навіть якщо в них погано, навіть якщо вони не подобаються, навіть якщо вона в них страждає. Тому що м- десь глибоко внутрі вкорінений страх, що якщо інша людина піде, то в принципі я перестану існувати як особистість, я, я більше нічого не буду мати. І тому інша людина тут потрібна як костиль. Як костиль для того, щоб підпитувати власне его, бути таким костилем для зовнішньої опори, щоб відчувати свою, вибачте, повноцінність.